Нові гроші для нового короля. Монарша скарбниця Великої Британії випустила святкові монети, присвячені інтронізації Чарльза Третього. Традиції карбувати гроші із зображенням суверенів багато століть і завжди для працівників монетного двору це особливий і копіткий процес. Чим унікальні нові пенси і фунти, і коли вони вже будуть у обігу, розкаже Христина Катарина.
Свіжі, блискучі, щойно з-під чеканки. Майстри королівської скарбниці ретельно викладають у ряд новенькі монети із зображенням короля. Вони приурочені до особливої події – інтронізації нового монарха Великої Британії Чарльза Третього. Гроші унікальні не лише своїм призначенням. Вперше за сімдесят років на британських монетах з'явиться король, а не королева.
It's such excitement for our workers because most people, in fact, everyone who works in this factory uh, and this establishment today has never seen another monarch on their coins.
Наші працівники в захваті, тому що жоден із тих, хто зараз працює на фабриці, не бачив іншого монарха на своїх монетах. Вперше в житті ми маємо нового суверена, бо досі всі ці люди карбували гроші із зображенням королеви Єлизавети Другої, а тепер ми ще й станемо свідками коронації нового монарха.
And this is the first time that in our lifetimes that a different monarch has come to be um, having a coronation. So it's a really exciting time for everyone who works at the Royal. It's such excitement for our workers because most people, in fact, everyone who works in this factory uh, and this establishment today has never seen another monarch.
Це справді захоплива мить для всіх, хто працює у королівській скарбниці.
Святкові монети двох номіналів – п'ятдесят пенсів і п'ять фунтів. Лицьова сторона в обох однакова, на ній зображений Чарльз третій, а зворотня відрізняється. На реверсі п'яти пенсів вигравіюване Вестмінстерське абатство, де й відбуватиметься інтронізація. А на п'яти фунтах – корона святого Едуарда, головна регалія британських монархів, якою коронують усіх спадкоємців престолу від тринадцятого століття. Її одягнуть на голову і Чарльзу Третьому. Він особисто затвердив дизайн монет.
And he's wearing what's referred to as the Tudor crown.
На аверсі Чарльз зображений у короні Тюдорів.
Now, the Tudor crown doesn't actually exist. It's been used by the Tudor monarchs, but was destroyed in sixteen forty-nine.
Насправді її вже давно не існує. Вона була знищена у тисяча шістсот сорок дев'ятому році.
Heraldically, however, it was revived in the twentieth century, and it was often used by kings during that period on coronation medals.
Однак її зображення відродили в геральдиці у двадцятому столітті, і в той період її часто використовували королі на коронаційних медалях.
So Charles's own grandfather, George the Sixth, appears with the Tudor crown, part of the coronation medal range that we did back then.
Дід Чарльза Георг шостий також був одягнений в корону Тюдорів на своїй коронаційній медалі.
And Charles is obviously drawing, and Charles is obviously drawing on that example for what we're getting today on the obverse of these coins.
Чарльз третій захотів, щоб його також зобразили в ній. Гадаю, це знак вшанування давніх традицій.
The coins are going to be made in base metal, silver and gold, and will be designed for, you know, a lasting memory of this historic occasion.
Монети карбують із двох основних металів – срібла і золота, а їхнє оздоблення має на меті увічнити пам'ять про цю історичну подію.
And also, I'm delighted to say that these coins will also be going into circulation.
Я також рада, що ці монети увійдуть в обіг. До прикладу, п'ятдесят пенсів почнуть використовувати вже цього року.
The fifty pence will be going in this year. The coins are going to be made in base metal, silver and gold.
Та перш ніж коронаційні монети потраплять до гаманців британців, їх виставлять на продаж для колекціонерів. Купити їх затяті нумізмати зможуть уже двадцять четвертого квітня. Христина Катарина, П'ятий канал.
Ось такі от новини. Наступний випуск буде о першій. Ну а далі в етері п'ятого буде Великодня літургія з Патріаршого собору Української греко-католицької церкви.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Потрібно більше броні. Долучайся до збору справи громад.
Ого, погуляв.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий?
Готовий, бо з Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі – ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі – прийом раз на добу.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.